Сьогодні ми зіштовхуємося з проблемою відключення електроенергії не тільки у власних помешканнях, а найголовніше – на вулиці. Через дощову погоду, темний одяг, пішоходів зовсім не видно, і за статистикою збільшилась кількість аварій та травмувань.
Для того, щоб зберегти своє життя та не створювати надзвичайних ситуацій, треба купувати одяг з елементами світловідбивачів.
Якщо такої можливості немає, то купуємо ось таку світловідбивну стрічку та прикріпляємо до будь-якої частини вашого одягу. Таке слід робити не тільки дітям, а й дорослим.
Пропонуємо вам майстер-клас із виготовлення світловідбиваючих елементів, а саме флікерів. Вони допоможуть побачити пішохода або велосипедиста у темну пору доби.
Для створення флікеру нам потрібно світловідбиваюча стрічка, заздалегідь підготовлені форми із фетру, стрічка та ножиці. На світловідбиваючій стрічці малюємо елементи наліпок, які будемо вирізати та наклеювати. Беремо фетр, відділяємо клейку основу від стрічки та наліплюємо на макет.
Клеювати.
І флікер готовий.
Будь-який флікер є корисним, оскільки він допомагає вам бути видимим у темноті. Я знаю точно, багато флікерів не буває.